Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні до нас завітав гість, а саме який, спробуйте відгадати загадку. Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє, дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві, загляда в віконечко. Що це, діти? Здогадались? Так, це сонечко. Подивіться, яке гарне, променисте, тепле, ласкаве та лагідне сонечко. Малята, а де живе сонечко? Так, на небі. Молодці, малята. Малята, а зараз я вам пропоную послухати вірш Грицька Бойка «Сонечко». Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка вгорі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмаринка розпливається, сонечко лишається. Малята, я сподіваюсь, ви уважно слухали віршик. Малята, де живе сонечко? На небі, правильно. А ви запам'ятали, де бавилась Яринка? Так, у дворі. Ви здогадались, чому Яринка засмутилася? Тому що хмаринка закрила сонечко. Молодці, малята! А зараз я вам пропоную послухати пісеньку. А ви підспівуйте.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Малята, вам сподобалась пісенька? Правда, було легко підспівувати? А тепер я вам пропоную пограти в рухливу гру «Сонечко і дощик».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Малята, ми сьогодні з вами розгадували загадку, слухали віршик, співали і гралися. Ну а на цьому наше заняття завершено. Тож до зустрічі, малята!